Юрко.
Я поставлю тобі запитання, бо ти ж не тільки колонки писав, але і ти ж взагалі у віршованій формі ще й це робив. Довший час, пам'ятаю, це почалося ще в «Політика і культура», так? І мало своє продовження, здається, в «Українському тижні».
Перед тим в «Галицьких контрактах». В «Українському тижні» я віршів майже не вміщав. Але я знаю, що це таке працювати потижнево. Я знімаю перед тобою капелюха, якого не маю. Ось. А серед колонок я Юрка кілька разів оспівував. І серед моїх колонок, вже коли я працював на TVI, там теж він згаданий, коли я написав вірша про, от люди, ви пам'ятаєте, коли Віктор Федорович, наш богоспасенний, 2 роки підряд декларував 15-16 мільйонів прибутку від видавництва «Новий світ» у Донецьку. І я тоді цей вірш був такий, значить, ну, я це щиро привітав. Там були такі рядки. «Колеги-літератори, агов, кричу я вам, насмішки не приховуючи, що, бачте, не Забужко, не Курков і не якийсь, даруйте, Андрухович, а справжній син донбаської землі, вітчизни працелюбних і розумних, винагороди за труди свої обчислює у шестизначних сумах». Тобто ось випадок, де Юрко згаданий в моїх творах. І це не поодинокий випадок. Тим часом він знайшов есей. Прошу.
Відколи з'явилася ця книжка, доводиться чути запитання, бо я на нього не відповідаю насправді. А чому така назва «Тут похований Фантомас»? Ось, відповідаю я без відповіді, тобто кажу, що так називається одна з колонок, і, власне, прочитайте її та й будете знати. Ось, ну, прочитаю її вголос. Дата.
Не треба, тоді книжки не куплять.
Завжди важливо. Та ні, вона така, що куплять. Ця колонка така, що куплять, заради неї куплять книжку.
Ну, поїхали.
Дата, знову ж важливо, 31.10, 31 жовтня 2011. Ну, тобто, як ви розумієте, свято, так зване свято Геловін. Хліб, арахісове масло, шоколадні чіпси, гарбузове насіння, журавлина. Для тих, хто не знає, що це таке, клюква. Тільки не така, яку вживають наші сусіди-росіяни, себто без цукру. Фруктовий мармелад, яблука в сиропі. Як добре іноді змінити сусідів. У когось вони росіяни, а в мене тепер американці. Пощастило.
Мої сусіди-американці готують нам, своїм гостям, спеціальні геловінські сендвічі. Такий собі junk food, лише домашнього приготування. Ви вже знаєте, це те, що на вигляд завжди краще, ніж на смак. І те, що особливо смакує дітям. Американські діти не можуть жити не тільки без гамбургерів та картоплі фрі, але й без такої от, як довільно і трохи зневажливо перекладає junk food українська діаспора, сміттєїжі. Печиво у формі ведмедиків, мармеладні хробачки, кажуть, улюблені ласощі добряги Білла, кольорові тістечка. На Геловін усі ці штуки відіграють особливу ритуальну роль. Ось і тепер хлібина у формі черепа з мармеладом, залитими очницями, слугує всім нам за містичний почастунок. Це вже мексиканське відлуння, це йде від їхніх днів померлих – Dia de los Muertos. Американці так само схильні переймати дещо від своїх сусідів, південних. Як добре мати південних сусідів. А нашим південним сусідом є хіба що море, та й те чорне. Я зовсім не люблю солодкого, ну хіба лиш того, що печуть у Франику на свята, але не інші. Американці розпитують мене про те, як в Україні святкують Геловін і які в нас існують страшні культи. Культ лічності, випалюю відразу ж, а потім думаю, як би краще пояснити їм, що всі свята українці святкують однаково і незмінно коло телевізора. Ну, принаймні, переважна їх українців більшість. Ні тобі особливих сендвічів, ні маскарадних костюмів. Костюмованих і ситих у нас показують на телебаченні. За всі 20 років цього виявляється більш ніж достатньо. І злякатися цих із телека теж можна не згірш за справжніх живих мерців. Для нас це не свята і не ігри, а щоденна реальність, битняк. Або ж інше красиве старослов'янське слово – битовуха. Ну, хто там грається в нечисту силу? Хіба лиш окремі представники нашої студентської молоді? Але ось уже й церква, та, що з усіх найправославніша, вимагає все це гріховне неподобство за добрим прикладом Росії офіційно і строжайше заборонити. Так що готуймося. Скоро всіх цих дискотечних вампірів ганятимуть наші безстрашні менти. І стаття буде спеціальна у Кримінальному кодексі за приготування яєшні на вічному вогні. Була така історія.
Раніше навіть пенсіонери знали, чим живе молодь. Тепер заради цього треба лізти в мережу, у спільноти, коперсатись у рекапах. Що там вони дивляться на Геловін? Невже Савіка Шустера і цю локальну тролячу відьму, у минулому, здається, адвоката? Зрозуміли, так? Та ні. Мабуть, не просто адвоката, а тепер уже персонального адвоката свого персонального президента. У нього таких жіночок трохи є. Усі як на підбір із чорними ротами. Сам чорт злякався б таких почвар, глупої геловінської ночі, заблукавши в околицях телецентру. Тим більше у Києві він поруч із кладовищем. У моєму дитинстві ми аж таких страхів не знали. Хоча, звісно, були інші. Найбільшим кінохітом тих часів був, звичайно ж, «Фантомас» із Луї де Фюнесом і Жаном Маре. Цей фільм перевернув наше життя і рішуче перекроїв сіру совкову буденщину. Пацани всюди, де лиш могли, малювали на стінах таємничу літеру F, латинське. Підкидали в поштові скриньки сусідам-пенсіонерам записки з текстом «Мне нужен труп. Я выбрал вас. До скорой встречи, Фантомас». А ми в нашій українській школі додумалися були до однорядкового віршика «Леся Українка, Фантомаса жінка». Воно, звичайно, дурне, але що з них перед пубертатів всяких таких візьмеш? Один із таких, молодший брат мого друга, вирушив із батьками і бабусею на кладовище провідати дідову могилу, як воно й належиться в поминальні геловінські дні в галичан. Богданчик свого діда не пам'ятав, бо той помер, коли він був зовсім маленький. На кладовищі він вирвався вперед, і поки дорослі розмірено чимчикували до дідового місця, він наштовхнувся на могилу з фотографією показного і лисого, мов коліно, чоловіка. «Дивіться!» – закричав Богданчик. «Тут похований Фантомас!» «Тихше, дурню!» – обірвав його батько. «Це не Фантомас, а твій дідусь». Усім стало незручно перед бабусею. От була сила кіно. Не те, що всі ці теперішні сутінки. Навіть пенсіонери в ті часи не могли не знати про Фантомаса і не побоюватись його. І це при тому, що культових фільмів тоді ще не було. Була масова популярність деяких із них. Усього лише популярність, але така потужна, що здатна була відразу ж увірватись у підлітковий щоденний реал. А що тепер? Що вони дивляться? Свої профілі в гуглях, тим і живуть. А ще, невже всю ту саму нечисть, що їхні батьки в телевізорах?
У нас в Україні на Геловін теж цікаво, кажу я своїм сусідам, відкушуючи святкове хлібне тім'ячко. І на Геловін, і завжди. Таке враження, наче в нашу землю справді закопали когось дуже недоброго. Суцільна ніч. Устигай тільки бачити й боятись. І коли вже ті треті півні світанку?